Осіннє листя почало жовтіти і багряніти, червоніть вином, і полум'ям від сонця аж горіти, летіть додолу й падати човном. Дуби, берези, липи і тополі, немов пожежа, жовта, золота. І хочеться кричать: «Доволі!» Та листя жовте із гілок зліта. І скоро осінь зніме жовту велич, посипле листям, ніжністю до дна, усіх запросить і підніме келих, і попливе казково до човна. Хочеться, щоб осінь підняла келих метафорично і нарешті оголосила, що скінчилася війна і настав мир. Щоб нарешті перестали гинути люди, адже людське життя – це найдорожче, що є у світі. Як завжди, бажаю, друзі, всім вам віри, надії, любові у цьому складному і непростому світі, але заодно інколи і прекрасному, красивому, така як осінь і різні пори року. Нехай ангели-охоронці оберігають наших захисників і захисниць, всіх вас. Нехай Господь Бог нарешті пошле нам мир і нехай нарешті добро переможе над злом. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.